Тобі хотіла.
Ми прийдемо до вас в гості.
Тю, ні, не так я мечтала.
Чого?
Мечтала я так, що ти своєю б- бригадою, оці, що всі получають по мільйону чи по тисячі отам, вони багаті, а в мене три тисячі. Що я можу зробити? Я молока не п'ю, а сироватку. А тепер я хочу, якщо ти хочеш отмітить день рож- дев'яносто років бабушки у Кременчугу, у Кременчугу, збери свою бригаду, відкрий ресторан, пригласи бабу і за счет баби ви самі погуляєте. За свої кошти.
Хорошо сказали.
Ну, хорошо, правильно, люди, правильно я зробила.
Правильно, треба обдумати це питання.
Отміть. двадцять першого червня. У середу я родилася, у середу я родилася і в середу попада дев'яносто років. Я аж заплакала. Отак Господь навело мене. Синок, я отак хотіла.